Всім привіт.
Гарного року! Хай у вас буде все чики-пуки.
І в цьому відео я покажу, що з моїм аккаунтом. Рольнув расу на шарка. Я випускав шортс, де показував, що у мене нарешті 600 мастерів.
Перші 600 мастерів.
Соул гітара на 30. Ну, оце от. Ну, тут нічого інтересного, в принципі.
Контроль.
Контроль вибив, саунд вибив, портал сьогодні теж випав з рейда піратів зранку. Затрейдив, ну, подарив другу, якби, да.
Дякую йому за Blizzard.
І що ще? Я вбив
135 еліток.
Ну і всього 16 гравців. Всім до побачення, гарного настрою.